Мої вітання, з вами Олександр. Ми з вами на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні черговий день, чергове відео, а саме вівторок, 27 червня 2023 року. Ми продовжуємо цикл відео по цукровому діабету. Вчора я розказав вам, яка патологія є, мікроангіопатія, макроангіопатія і зі сторони центральної і периферичної нервової системи. Давайте ж ми з вами сьогодні поговоримо, а як розпізнати, коли ці вже ускладнення починаються. Вони, як правило, що ускладнення йдуть паралельно, що зі сторони судин, що зі сторони нервової системи. І як же ж? І ви знаєте, що була можливість заглянути внутрішньо, то кожна людина, напевно, не тільки стосується цукрового діабету, а кожної людини розумної, свідомої, якби вона могла подивитися, що там робиться в печінці, в кишківнику, там, ну, в нирках, нема різниці, в любому, в легенях, до речі, да, мозку, що там коїться, що там робиться, то точно я можу казати, не потрібна ніяка там мотивація, ні книжки, ніякі там підручники, ніякі тренінги, ніякі лікарі. Мається на увазі, що однозначно людина змінила б своє ставлення до свого здоров'я, до свого тіла, до свого життя. А так як ми не бачимо, воно дуже хорошо сховано від нас, від нашого ока, да? І за цією шкірою там, і внутрішньо, і ми це не бачимо, ми нормально себе почуваємо і все. Так ось, якби така можливість була, то ви використали б цю можливість подивитися, а що там робиться в цій мікроциркуляції, а від мікроциркуляції залежить та сама діяльність центральної нервової системи, периферичної нервової системи, ну, так, ну, тобто всі біохімічні процеси. Так, я думаю, що більшість з вас захотіли. Ви знаєте, є дуже добра новина. Така можливість є. Тільки так як ми саме це не можемо зробити, нам потрібен спеціаліст, але є така можливість, і це дуже добра новина, що ви незалежно від того, чи ви здорова людина, чи трошки хвора людина, хвора на цукровий діабет, чи <clears throat> на різні інші хвороби, чи думаєте, що з вами там робиться, є дуже добра така порада, дуже добра порада, що кожна людина може за дуже невеличкі кошти, за невеличкий термін часу це для себе вияснити. А особливо, що стосується все-таки хворим на цукровий діабет. Справа в тому, що так як ми не бачимо, а хтось може побачити саме через наше око, якщо правильно казати, на дні нашого ока, так називаємо <clears throat> очне дно, там якраз це єдине місце в організмі тіла людини, де капіляри Підходять так близько, що їх можна побачити під мікроскопом, але це може побачити фахівець, називається він окуліст, да, і в нього є прилади такі, які він може подивитися кожному з нас на очне дно і подивитися, що там робиться з мікроциркуляцією. Це єдине місце в організмі людини, де не потрібно нічого там надрізати, там, да, нікуди там порушувати цілісність ніяких там тканин, органів, систем, тим більше, а просто побачити в живому вигляді, в реальному часі, що там коїться. Тому моя вам порада. Хоча б, якщо ви повністю здорова людина, ну раз там, можливо, в декілька років, хоча б там 2 роки сходіть, запишіться до окуліста і так скажіть, я хочу перевірити мікроциркуляцію або очне дно. Ну, до речі, ви і таким чином не тільки ви це зможете зробити, вам ще подивляться і може щось порадять, щоб не було, є захворювання очей ще, да, окуліст ж не тільки дивиться очне дно, там багато що. Тобто ви можете виявити якісь ранні прояви якихось там хронічних процесів, які можна завчасно попередити розвиток цих хвороб, або завчасно щось там, ну, отримати пораду. Тобто робить так, щоб ваші очі, це наш, ну, основний орган відчуття, яким ми сприймаємо світ, все-таки це наші очі. Тобто ви допоможете собі в декількох напрямках. По-перше, чисто і психологічно ви будете знати, що з вами там коїться, і попередити якісь захворювання очей. Але саме головне, все-таки, я думаю, що головна ціль, щоб я вам раджу сходити до окуліста, це подивитися очне дно, а саме мікроциркуляцію. І ну, якщо ми говоримо все-таки про цукрові діабети, так ось саме по мікроциркуляції на очному дні можна сказати, що робиться і в нирках, і в печінці, і в серці, і в нижніх кінцівках, верхніх кінцівках, і центральна нервова система мозку, тобто все, де а в нас скрізь є капілярна система, а де вона є, це вона є скрізь, тобто ми можемо побачити через очне дно, що робиться в інших органах і системах. Да, десь гірший стан, десь кращий стан, але це називається, скажімо, там, де тонко, там і рветься. Да? Тобто якомусь, я в слідуючих відео буду розказувати, де скоріше протікають, які там ускладнення, те, що я казав вчора. Але, в принципі, ми можемо побачити, що робиться там, в тих місцях, де ми побачити не можемо. Ось є така порада, такий секрет. На цьому все. Да? Оце така вам порада, таке відео. Але По цьому ми можемо казати, я в неділю буду про це говорити, до речі, ще раз зроблю анонс, приходьте в неділю на прямий ефір о 20:00 на прямий ефір зі мною на трансляції. Посилання буде пізніше, можливо, десь п'ятницю чи суботу. Ну, слідкуйте, хто підписаний, то вам автоматично це прийде. Посилання на прямий ефір і готуйте там питання. Так ось, отакі коротенькі відео я роблю для того, щоб нам в неділю було набагато простіше вам підказувати, що при яких станах краще робити. Але вже по, скажімо, порада, ви бачите, що в мене на якому фоні я зараз виступаю, і тут вам вже підказка є, що незалежно, якщо, скажімо, у вас все там добре, просто прекрасно там, да, і ви можете все рівно максимально продовжувати цей гарний стан завдяки унікальному продукту Алоє Вера, чистий гель Барбаденсіс Міллер. Ось у нас цей стронер, да, зі смаком персика. Там чисто смак, там практично 98%, навіть більше чистого гелю. А вже якщо є якісь мікроангіопатії, то обов'язково, звичайно, потрібно ще додати або замінити персик на алоє сівера. Дози, все я буду розказувати, і як починати, як поєднувати, як міксувати, все я буду розказувати в неділю. Тобто ми сьогодні, в сьогоднішньому відео, ми давайте підводимо підсумки. З сьогоднішнього відео, що ми виносимо? Перше, це ми можемо завдяки консультації окуліста зрозуміти, що робиться в нас в мікроциркуляції. І друге, підтримувати максимально стан мікроциркуляції завдяки прекрасним гелям німецького виробника. А все інше ми поговоримо з вами в неділю. На цьому все. З вами був Олександр. Бажаю по традиції вам повноцінного життя, здоров'я, щастя та вдачі. До наступних відео. Чекаю, до речі, на ваші коментарі, зворотній зв'язок, наскільки вам цікаво ці відео.